Ви блять, ви знаєте, що не чуєте мене? Я вже в в житові, вже, в мене вже заява скарга є. Зараз буду дзвонити по власну до Мачехина. Зараз буде тут все. все. брат, я питаю, ви що, блять? Дурочка включаєте в себе, чи що? Коли що дурочка себе включаєте? Коли що дурочка себе включаєте? Я вам так і сказав, що дурочка себе включає. Ви перед тим сказали. Як і хто я? Я не це просто туди мене до зв'язки слово було. Він. Він тільки що до ТЦК ломається! Приїде. Добре. Добре. Ви мені тобі. Чим? Я Я! — не скрутили. Я, я чим? Ваші співробітники, поліції, я люба знімаю. Я знімай. Поліція побила, ваші співробітники скрутили, сестра, дві машини. Сестру побили, покрутили руки. Ви зараз я навіть відпустила. Ви а тому, що ви так... Я шість раз питаюся, де Юра, ви не кажете. Я ж не можу вам сказати відповісти. Де він? Вы отключите. Да вы на меня имеете право кричать, если на меня не право". Боже, вашей матери, если да она он ещё жива, если да она ещё жива. Я не заметил, советовала больше таких детей рожать. Скажите, пожалуйста, да, где Юра? Ну, дайте ему ответить. Покажите. Куда? Наш номер полазил. Уже полазил? Да. Сейчас не придёте. Через три часа будет. Я с вами не выйду. Снимай, Люба. Снимай. Нет, вы должны мне сейчас дать. Наче звоніть до чого до нього нема позвонити. Він зараз її одежі, ви його туди повезли. Не брешіть, не брешіть! Я не, сповідаю, не брешіть! брешіть. Ви на мене сам, не крічі. Я вам кажу, не брешіть, бо зараз буде тут все.